Одне. Е, Голосуємо однозначно, тому що немає сорок п'ять дітей і перспектива там двадцять п'ять, двадцять сім і так далі йде на спад. Але у мене від батьків є декілька запитань, і я сьогодні хочу, щоб ми з вами це дали дорученням відділу освіти і щоб там через скільки часу відповіли батькам, конкретно роз'яснили, тому що поїдуть у, господи, у Казанку, вже трохи натоптали, бо дзвонили мені з Казанки.
Указав.
Значить, які питання? Перше, режим підвозу. На сьогоднішній день по тих, прости господи, дорогах, які у нас є, а Максим Олександрович вчора ще проїхався, треба півтори години для того, щоб діти Михайлівки, Григорівки, Анастасівки доїхали до школи, моєї школи.
Добив.
Півтори години, це зранку. Далі, на пів восьмого автобус Новобузький Тетяни Миколаївни буде чекати біля старого дитячого садочка. І ще дається година, вони доїжджають до четвертої гімназії. Рахуємо, дві з половиною години. Для того, щоб у пів дев'ятого дитя приїхало більш-менш чемне до школи, у скільки воно повинно проснутися?
Галина Георгіївна, дивіться, ми ж, е, е, да, ні, це я ж кажу, давайте, будь ласка.
Це ж не я, це запитують батьки. Давайте я вже скажу, а потім ви.
Не.
Значить, вихід який? Дорога.
Да.
Дорога, дорога однозначно для того, щоб скоротити шлях.
Хоч дорівнять якось.
Оцей страшний. Тепер далі. Режим роботи школи. Це стосується вже четвертої гімназії. Якщо так, як по тому режиму, який вони склали, діти будуть навчатися до тринадцять, п'ятнадцять годин двадцять хвилин і п'ятнадцять, двадцять минут четвертого моя компанія буде сідати в автобус і їхати додому зимою, вона буде приїжджати додому в шість вечора, остання точка. Дитина приїде взагалі, а їй ще треба уроки вчити, а вона ляже спати.
І що ж ви тоді агітуєте за закриття школи?
Через то, ні, ну а що нам робити? Нам треба закриватися. Просто ці, дайте я вже
Це, це ма...
Не треба тоді сльози лити.
скажу.
Ілі ви голосуєте, ілі ви голосуєте за закриття, ілі
При чому тут сльози?
Галина Георгіївна, е, дивіться.
давайте будемо заставляти школу.
Давайте я скажу те, що мене просили передати батьки. Не хочете слухати? Не слухайте.
Ні, взагалі не хочу.
Ну і не слухайте, можете вийти навіть. Значить, ну, тут може бути вихід трошечки, наприклад, тринадцять п'ятнадцять.
Галина Георгіївна, то технічні питання.
Ви
Ну, ну оце ж
Дивіться,
знаєте, що, що
технічно.
я вам розкажу, е, будь ласка, е, Галина Георгіївна, я вам скажу е, відповідально.
дорогу вам за один е, місяць не зроблять. Ця дорога буде робитися десять років.
Те, що і вам казав я директору школи,
А школу закрийте всю тоді.
Закриємо.
і те, що казав і батьківському комітету е, самої школи, і мешканцям. Якщо ми сьогодні кажемо про закриття, ми повинні, як депутати, сьогодні всіма е, заходами зробити ту дорогу. І ми для того ми купували на, на протязі останніх трьох років, ми купували автопарк для того, щоб ми забезпечували якісний підвіз, швидкий і якісний.
Це одне.
І на сьогоднішній день я теж вболіваю, щоб це швидко було довезена була дитина в будь-яку погоду, в зимовий період і в непогоду, мається в виду, коли дощі йдуть. Бо я розумію, що сільська місцевість зараз використовує ґрунтові дороги навіть для підвозу дітвори, якщо ми кажемо по сільській місцевості. Це стосується не тільки Новобузької громади, це у всіх селах будь-якої, Софіївської, Вільнозапорізької, інших громад, якщо ми кажемо по сусідству, це проблематика є дороги. Але ми сьогодні гарантуємо, тому що ми вболіваємо. Вони мене колись просили е, зробити грейдер від Григоровки до е, Великої Олександрівки, для того, щоб швидше на трасу виїжджати і до Новобуга добиратися.
Казанку.
Ну, скажу на камеру, добре, що ми його не зробили. Бо вони б вже всі були б в Казанці, чесно вам скажу, бо дійсно там. Але, <clears throat> знову ж таки, нерадиві наші жителі <clears throat> кажуть, окрім дороги, ще й треба ж допомагати громаді. Який смітник вони зробили на цьому участку? То от про це треба теж розмову вести, і коли співпраця є з мешканцями, тоді є співпраця і депутатів. Я дійсно кажу відповідально, що ми всі зусилля докладемо для того, щоб на початку навчального року, до початку навчального року, ці роботи були виконані. А тут мені треба буде вже ваша підтримка як депутатів.
Ні, я ж не за, не за те. Мені просто батьки задали ряд запитань. От я сьогодні приїду, ми зберемося, щоб вони не потікали в Казанку.
Не надо. І якщо треба, залучайте мене, і готові приїхати ми і міської ради.
Мені треба, мені треба їм щось відповісти. Тому да, давайте оці технічні
Да.
Ну хто їх буде в Казанку возити?
питання.
От ви мені скажіть, кожен своєю машиною?
Ні, Казанка дає
Галина
Казанка да
автобус.
Галина Георгіївна,
автобус?
Так.
дякую. Ставимо на голосування. Ще, чи ще питання які будуть?
Ні.
Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін. Всі технічні питання ми вирішимо з вами разом.
Олейникова.
Ну чого так задав?
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято, дев'ятнадцять за, один проти. Наступним на виноситься проект рішення про внесення змін до доповнень до рішення сесії міської ради від четвертого червня двадцять четвертого року номер вісімсот сімдесят один про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Новобузької міської територіальної громади на двадцять четверте — двадцять п'яте роки.
Цілому.
В цілому лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва. Іванов. Киричишина. Котов. Благодієнко. Луценко. Остапенко.
Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. За.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення доповнень до рішення міської ради від двадцять другого до дванадцятого двадцять третього року номер сімсот сорок один про затвердження програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Новобузької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять сьомий роки. В цілому лічильна комісія.
А можна питання?
Так, будь ласка.
От у нас є там тридцяте, дев'яте питання, ми там вносимо гроші на е, водо- комунальне підприємство, ну, на водозабезпечення. Його не треба в цей додати у проект рішення?
Не треба, то програма інша.
Це ж теж.
Програма, так.
То внутрішньо переміщені.
Питання відповіли. Ставимо на голосування. В цілому без змін.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко, Остапенко, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. За.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від тридцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча дев'ятнадцять про затвердження програми поховання померлих безрідних та невідомих громадян на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. В цілому лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко,
За.
За.
Остапенко, Уманський, Черемис,
За.
За.
Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер сімсот тридцять дев'ять про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Які зміни?
Зміни.
Давайте я поясню.
Ірина Василівна, декілька слів.
Дивіться, е, відбулися зміни в К П «Добробут», е, е, зміни відбулися в е, обрахунку копання могили, Е, тобто збільшилась вартість. І ми е, здійснюємо, так як ми компенсуємо витрати за, е, за поховання військовослужбовців, е, тобто там змінюється саме в частині калькуляції, да, перерахували калькуляцію.
Калькуляції, калькуляції, відповідно до собівартості поставили. Ще питання будуть? Ні. Ставлю на голосування в цілому без змін.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва, Іванов, Киричишина, Котов, Благодієнко, Луценко, Остапенко,
За.
За.
Уманський, Черемис, Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. <clears throat> Так, наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року тисяча вісімнадцять про внесення змін до рішення Новобузької міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча один про бюджет Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, є питання?
А тут які зміни?
В цілому. Лічильна комісія працює в цілому.
Максим Олександрович, а тут які зміни?
Е, бюджет, зараз я дам слово. Саме які зміни, щоб розуміння було.
Сказати, що бюджет громади збільшується на
Можна наперед.
Так, будь ласка, Світлана Миколаївна, щоб чутно було всім, е, щоб було розуміння декілька по напрямкам. Скажіть напрямки і, і лічильна комісія врахуйте голосування, депутат Гордієнко покинув зал засідання.
Всім доброго дня, шановні депутати та присутні. Хочу сказати, що бюджет громади пропонується збільшити на двісті шістдесят дві тисячі триста сімдесят гривень. Це, по-перше, за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі двісті тринадцять тисяч чотириста тридцять гривень саме по тих податках, які не були враховані і які не мають постійного характеру, а також за рахунок субвенції, яка надається Софіївській громаді нашим закладам охорони здоров'я на надання тих чи інших послуг щодо обслуговування населення сусідньої громади у сумі сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок гривень. Ці кошти направляються, субвенція Софіївки направляється в сумі шістнадцять тисяч лікарні на пільгові рецепти, а інша сума коштів в сумі тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок гривень кошти субвенції направляються первинній медико-санітарній допомозі на оплату стимулюючих виплат працівникам пунктів охорони пунктів здоров'я, які створені на території Софіївської громади. Що стосується перевиконання дохідної частини, то ці кошти направляються в сумі сто п'ятдесят одна тисяча чотириста тридцять гривень комунальній установі «Правопорядок двадцять двадцять» на проведення ремонту санвузла, які, які є необхідність провести в приміщенні організації. Хочу також повідомити, що закупівлю матеріалів проводиться відповідно громадською організацією за, через, за підтримки програми розвитку ООН в Україні. Також в сумі сорок тисяч гривень передбачаються кошти на оплату послуг з виготовлення, виготовлення двох актів землеустрою і в сумі двадцять дві тисячі гривень передбачаються кошти на пально-мастильні матеріали для Центру соціальних служб сім'ї, дітей і молоді. Всі ми знаємо, що вони отримали авто, введена штатна чисельність водія, тому є необхідність забезпечити це авто пально-мастильними матеріалами. А також проводяться перерозподіл призначень відповідно до економії по тих чи інших видатках в межах головних розпорядників коштів з метою забезпечення, по-перше, проведення ремонтних робіт по школах. Це в нас перша, перший ліцей, Потім сьомий ліцей, також четверта школа, також певну суму коштів в сумі триста тридцять тисяч гривень. Це також шляхом перерозподілу за рахунок економії призначень. Пропонується перерозподілити на придбання путівок для оздоровлення дітей пільгової категорії громади. А також пропонується збільшити кошти також шляхом перерозподілу на продовження облаштування мобільних будиночків для внутрішньо переміщених осіб і на співфінансування проекту капітальний ремонт ділянок третьої нитки напірного водопроводу в сумі мільйон триста п'ятдесят п'ять вісімсот дев'яносто як співфінансування по капітальному підприємству водопровідної мережі відповідно до тих заходів і програми, які, як учасниками якої, якої є міська громада. Це коротко по тих напрямках, які включені до проекту рішення.
Питання до Світлани Миколаївни? В цілому. Дякую, Світлана Миколаївна. Лічильна комісія проводить голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про безоплатне прийняття у комунальну власність Новобузької міської територіальної громади міжнародної технічної допомоги товарно-матеріальних цінностей від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей компанії Tetra Tech E S Incorporation.
Прошу голосувати.
Це генератор, який ми отримали додатково. Прошу проголосувати в цілому без змін. Лічильна комісія проведіть голосування.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про передачу з господарського відання та балансу комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Новобузької міської ради господарське відання та на баланс комунального підприємства «Майно» Новобузької міської ради автомобіля УАЗ тридцять сім сорок один дев'яносто чотири, державний номер В Е десять п'ятдесят дев'ять В С. В цілому лічильна комісія, прошу проводити голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
Здоров'я.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва, Іванов,
За.
За.
Киричишина, Котов, Луценко, Остапенко, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. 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 За.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству Новобузької міської ради «Добробут» на початок процедури по списанню основних засобів. В цілому. Лічильна комісія, прошу проводити голосування в цілому рішення.
Олейникова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва,
За.
За.
Іванов, Киричишина, Котов, Луценко, Остапенко, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. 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 За.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новобузької міської територіальної громади, які підлягають приватизації. Пропозиції. Е, Лічильна комісія, прошу проводити голосування за даним.
Це можна питання?
Да, будь ласка.
А, ні, це архів. Нема.
Нема питань. В цілому без змін. Лічильна комісія голосує.
Олейникова, Бортник, Бушко,
За.
За.
Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва,
За.
За.
Іванов, Киричишина, Котов, Луценко, Остапенко, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. За. За.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу Новобузькій міській раді балансоутримувачу об'єкта комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради на замовлення експертно-грошової оцінки об'єкта комунального майна за адресою Миколаївська область, Баштанський район, місто Новобузьк, вулиця Івана Огієнка, чотирнадцять Д. Да, будь ласка.
Якраз питання. Ну, просто я на комісії тоді задавав, а головного лікаря не було. Ну це, значить, е, приміщення, виходить, на території лікарні.
Так.
У нас ділянка сформована земельна.
Е, На сьогоднішній день це постійне користування.
Тепер ми будемо ділити, е, після продажу будемо виділяти ділянку і продавати частину дороги. І у нас з'явиться новий власник, і- який буде в долі на- ремонтувати дорогу на території больниці. Якщо.
Е, Можливо. Все, все можливо. Це залежить, це залежить від того, по-перше, е, хто буде власником, на яких умовах він буде заходити, чи це він буде брати в оренду земельну ділянку.
Так?
Можливо, це буде просто оренда земельної ділянки під влад для обслуговування власного приміщення.
Ні, ну приміщення продається.
Дивіться, ні, приміщення подається.
Значить, ок- окремий реж- режимний в'їзд.
Земельна ділянка, дивіться, Ігор Анатолійович, земельна ділянка – це комуна, це комунальна власність громади.
Я балакаю не тільки про земельну ділянку, а а об'єкт, режим, в'їзд на буде.
Буде узгоджуватися.
Шановні колеги депутати, це є власність міської ради. Я знайшов купця, а ваша справа вирішити питання, що, куди, як. А я виконаю всі ваші вказівки.
Але ж дивіться, те, що знайшов головний лікар покупця, це ще не каже, що він його купить. Тому що це тільки ініціатива.
Так, так, так.
Далі буде аукціон. Потім після того, як буде...
Ні, я розумію.
Ні, просто я дойду до режиму.
Е, Перше питання буде стосовно земельної ділянки. Залежить від депутатського корпусу, яке ми приймемо рішення. Захочемо ми продавати цю земельну ділянку, ми її продамо. Якщо не захочемо, ми передаємо в користування, тобто в оренду. І буде сплачуватися орендна плата за користування земельною ділянкою під власним приміщенням, яке буде приватної власності.
Ні, мається на увазі заїзд до
Стосовно режиму, стосовно режиму роботи, це теж буде
Ну дивіться, ми ось були на...
Магазини стоїть на земельних ділянках, платять орендну плату та й кажуть,
узгоджуватися. Знову ж таки, ми не знаємо, ми кажемо, сьогодні ми не можемо, як право власності абсолютне, визначати напрямок е, діяльності того закладу.
лучше, ніж буде роблять.
Але є сьогодні по медицині обмеження, якого напрямку може бути. Це не може бути там, наприклад, е, ну, не буду сказати, напрямок.
Не, в, в назві обов'язково має бути слово медичний, медична лікарня. Це центр медичний.
Е, Є, є сьогодні по установчим документам самого лікарні, але е, право користування.
Максим Олександрович, я вибачаю, що я перебиваю цей. Ну, у нас ось ми виїжджали в комісію, у нас ситуація була по станційному, по елеватору, де людина купила собі склад і, і немає, і не, інше чи не інше, завтра буде така сама.
Там трошки інша ситуація.
Завтра з'явиться новий власник, який не буде питати, у, а, а скаже, дайте мені проїзд окремий, щоб я міг туди заїжджати. Тому що це буде новий власник, ми ж не знаємо, хто це буде власник. І це у нас стоять ризики того, що завтра буде ця територія поділена. Що це втрати приймати рішення по поділу земельних ділянок і все.
Тоді, значить, приймаємо тоді, я пропоную.
А ваша пропозиція?
Якщо, ні, якщо є, ні, ні, Юрій Анатолійович, якщо ризики у вас, як у депутата, є,
Ні, просто пропозиція є інші будівлі, є.
Так.
сьогодні ми даємо дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки. Тільки, щоб розуміння було, як сформувати вартість самого об'єкту і початкову вартість його ціни. Е, Стосовно питання використання, я теж попрацюю зараз з юристами і підготуємо на наступне засідання стосовно обмеження.
Ми будемо це питання хай, ну, хай розглядають.
Е, Стосовно обмеження пі- при продажі. Коли ми формуємо лот, ми як власник визначаємо
Зараз тільки оцінюють.
Так.
подальшу долю. І при продажі кажуть, без зміни цільового використання.
Просто у нас є приміщення, які ближче, далі, ми ж
На протязі... Ні, ні, ні. Ну ми кажемо про те, що не використовується нашою лікарнею і те, що сьогодні ми не будемо відновлювати.
Ну, я, ну давайте так, от, я просто так, я наведу приклад, не знаю, наскільки там, які приміщення. Ну, от колишня будівля пологового будинку.
Так.
Ні, ні, ні.
Там?
Це, це ні.
Ну хай оцінять об'єкт.
Це де було дитяче
Ну, ну що ми сьогодні
Ні, я
відділення, не?
розглядаємо те, що
розумію.
Да, це буде потом.
воно, Юрій Анатолійович, ну хай оцінять об'єкт.
Підождіть, я, тут, тут таки оцінка, ми гроші потратимо на оцінку об'єктів.
Та ні, ще поки не такі гроші, ви ще не, не, навіть
На оцінку об'єкта будемо тратити кошти?
Згоду не дали.
Конечно.
Ну, я за це і кажу, що якщо ми брали,
Ще згоду не дали.
Зарплати міського голови.
ну, там, де раніше було це пологове відділення, то у нас зразу сюди і виїзд людини є.
Хочуть зарплати міського голови потратити, нічого страшного.
Та не за те. Ми кажемо про кон- конкретний об'єкт. Є колишнє дитяче е, відділення.
Ну це не дитяче, це, це архів Дубаса там, да?
Посередині, да, воно Воно не
Посередині,
Ну, зараз архів тимчасово.
використовується. Є два варіанти, у як у власника. Я сьогодні, як міський голова, кажу, у нас є два варіанти. Або продати, заробити якісь кошти і використовувати його як там для стоматології, чи там для якоїсь юридичної консультації. Може, купить якийсь фонд для реабілітації. Ми цього не знаємо.
Ні, надо ж, Максим Олександрович, надо роддом, роддом розширяти.
Це перше. Але ми юридично сьогодні попрацюємо. Ні, ну дивіться, ви давайте не путати грішне з праведним.
Ну як ні? Ну ми ж...
Е, борделі ми не можемо там робити, якщо ви про це. То теж платні послуги і інше.
Возбудився, блядь,
Але ж ми кажемо про ці, ці, ці правильні речі. Або, як власники, ми повинні прийняти рішення про демонтаж і хай розширяє територію і
Коля, Коля,
Так як
благоустроїть
ти що там
історична
проводить.
уже на замла, это,
пам'ятка, це
На
замштаба
Тому, тому я про Юрій Анатолійович, я
сьогоднішній день приміщення
Рождаемость буде підніматися.
пропоную підтримати експертну грошову оцінку і на наступному засіданні надати консультацію з приводу е, самого використання і
Бери, бери тільки місто на шпатину, блядь. Начальником штаба не йди, бо сильно крепко там жарять, блядь.
це просто ще такі питання.
обмежень.
А що це буде?
Не знаю, комерційний об'єкт.
центр первинної медичної допомоги приватний.
Приватний центр первинної медичної допомоги.
Так.
Звісно. Я думаю, що це воно з медициною буде пов'язано і воно буде краще.
Ви собі конкуренти. Ні, це просто у нас є другі приміщення. Там, де приміщення молочної кухні, приміщення пологового будинку.
Дойдемо ще туди.
Такі вони хоч вони відокремлюються від
Шановні колеги депутати,
А,
території і все.
шановні колеги, це одна із руїн в лікарні, що знаходиться в центрі лікарні.
о, ви бачите?
Я думаю, що приватник зробить
Та понятно, ну хоч.
Юрій Анатолійович, відповідаючи на ваше питання, можу сказати так.
суперове приміщення, а вас спонукає для того, щоб...
Для того, Володимир Іванович, подякую. Якщо ви, питання ж в тому, що якщо треба знайти власників для тих приміщень, які не використовуються, в будь-якому разі необхідно потратити кошти місцевого бюджету для формування необхідного пакету документів. Тому питання риторичне, будемо далі визначатися. Лічильна комісія за пропозицією депутатів проведіть голосування в цілому без змін.
Галина Ігорівна, голосування.
Знову технічна заминка у лічильній комісії.
Алєйнікова, Алєйнікова, Бортник, Бушко, Гаврилюк за, Гаврилюк, Діброва, Іванов, Киричишин, Козак,
Так.
За.
Луценко, Остапенко, Уманський, Черемис,
За.
Утримався.
Черкасенко, Кичкан, Чупіра, Шашкеєва, Шепель, міський голова.
За. Рішення прийнято. дев'ятнадцять за, один утримався, нуль проти.
вісімнадцять.
А, я вибачаюсь, да, Янкович, вісімнадцять за, да, да, вірно. вісімнадцять за, один утримався, нуль проти. Наступним виноситься проект рішення про затвердження положення про встановлення е, станції зарядки електротранспорту на території Новобузької міської територіальної громади. Лічильна комісія в цілому без змін.
Це біля податкової?
Е, ні, це біля колишнього кінотеатру.
Це не де. Це не де, це просто положення.
Е, це поки положення, да, це положення.
Це не про що.
Е, те, що ми на земельній комісії домовлялися, ми будемо робити його комплексно по всім об'єктам.
Угу.
В цілому без змін.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва.
За.
Іванов.
За. Всі за.
Киричишина.
Але планується.
Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Новобузької міської територіальної громади. Лічильна комісія в цілому без змін.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступні питання будуть земельні. Переходимо до блоку земельних питань. Пропозиція така. Голова комісії, голова комісії пропозицію каже до голосування, ставимо на голосування. Першим на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України.
Розглядалось на комісії.
В цілому. Пропозиція в цілому, голосуємо.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
В цілому.
В цілому. Лічильна комісія, прошу двадцяте.
Яке це було питання?
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Сурженко.
В цілому, лічильна комісія, прошу провести голосування.
В цілому, так.
Олейникова. Бортник. Бушко.
Да.
Гаврилюк. За. Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянам Федоренко, Демчук.
В цілому.
Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк. За. Гаврилюк. Діброва. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаражу Рудник Трендасір.
На земельній комісії була рекомендація даний проект рішення зняти для, для доопрацювання, там появились нові.
Приймається. Хто за те, щоб даний проект рішення зняти з порядку денного, прошу голосувати за. Проти, утримались, приймається одноголосно до вивчення. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Романа Шухевича та проведення земельних торгів у формі аукціону. Прошу підтримати Да, лічильна комісія, прошу проголосувати в цілому.
В цілому.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Луценко. Остапенко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.